15 в Україні. Новини на ТVi. У студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. В Україні новий п'ятий президент Петро Порошенко на урочистому засіданні парламенту склав присягу на вірність народу України. Присягав, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє та Конституцію України. А свою промову до українського народу Петро Порошенко розпочав зі слів «Слава Україні! Героям слава!». На церемонії інавгурації побувала моя колега Уляна Дрючкова. Уляно, привіт! То якими були найважливіші і найцікавіші моменти та заяви цього урочистого ранку?
Привіт, Таню. Скромною, але доволі емоційною виявилася інавгурація п'ятого президента України. На площі перед парламентом людно було уже з 7 години ранку. Охоронці, прибиральники, почесна варта. Одним із перших на церемонію приїхали три автобуси артистів Національного заслуженого академічного хору імені Верьовки. Нині вони виконували дві найрідніші для всіх українців композиції – гімн та молитву за Україну.
Аудиторія унікальна. Це будуть високі особи з різних держав світу, і від того, який рівень нашої виконавської культури, буде зроблено висновок про те, яка це культура, якої якості.
Без хвилювання не буде ніякої роботи. Обов'язково. Тільки хвилювання має зібрати людину.
Парламенту почали прибувати іноземні делегації та народні депутати. На Порошенка, незалежно від політичної приналежності, парламентарі мають великі сподівання. А головні конкуренти на президентських перегонах обіцяють йому контроль та співпрацю.
Я желаю президенту как можно быстрее, чтобы на Украине был мир и спокойствие, чтобы прекратилось противостояние на Востоке, чтобы мы жили в спокойной стране.
Я задоволений, що нарешті Україна має легітимно обраного президента, що ми, український народ, поламали плани Москви по дестабілізації ситуації в Україні. Головніше – це захист України. І найголовніше – це не здавати інтереси України.
Я думаю, що наша команда буде обов'язково робити все для того, щоб Україна стала сильнішою, щоб Україна набула мир, щоб Україна набула єдність. Це наше завдання. І все, що для того треба робити, буду робити і я, і вся наша команда.
Сам Петро Порошенко на свою інавгурацію прибув із невеличким запізненням, а коли дійшов до дверей парламенту, один із вояків почесної варти впустив зброю і мало сам не впав. Вірогідно, хлопцю стало зле. Порошенко відреагував на такий інцидент спокійно. Уже після інавгурації президент на кілька секунд зупинився біля хлопця і поцікавився, як той почувається. А тим часом в сесійній залі Петра Олексійовича зустрічали бурхливими оплесками. Нині сесійна зала парламенту заповнена вщент. Одразу після виконання гімну Петро Порошенко присягнув на вірність українському народу.
Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Після присяги Порошенко підписує свій перший указ, бере на себе обов'язки головнокомандувача Збройних сил України. Далі він отримує посвідчення президента, печатку та булаву. А вже після спільної молитви п'ятий президент звертається до українського народу. Свою промову він розпочав із привітання «Слава Україні! Героям слава!» і попросив пом'янути хвилиною мовчання всіх, хто загинув за незалежність України. А далі заявив, хоче миру, а не війни, повноважень та рішучості йому для цього вистачить.
Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю, мир – найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У глави держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян. Повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни. Я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви, принесені українським народом. Я прагну миру і доб'юся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану.
Звертаючись до громадян на сході України, Порошенко перейшов на російську, заявив, що найближчим часом поїде у гарячі регіони України. Тим, хто складе зброю, не заплямувавши руки кров'ю, президент гарантує безпеку, російським же найманцям – коридор для повернення додому. За стіл переговорів Порошенко готовий сідати із мирними громадянами, але наголошує, питання територіальної цілісності України обговоренню не підлягає.
Дискусії не підлягає питання про територіальну цілісність України. Щойно я присягнув усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України і завжди буду вірний цій святій обітниці.
Порошенко заявляє, й далі буде відданим парламентсько-президентській формі правління. До кінця року обіцяє запустити реформу децентралізації влади і знову наголошує на необхідності обрати новий парламент. У зовнішній політиці курс незмінний на Європу. Президент навіть пожартував, у нього уже є ручка і він готовий підписати угоду про асоціацію із Європейським Союзом.
Навколо ідеї незалежності, свободи, гідності, правової держави, європейської інтеграції об'єдналася вся Україна і все світове українство. Народ своє вагоме слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Простягаю руку миру всім, хто подав голос за мене, і тим, хто не голосував. Всім, хто допоможе встановити мир, порядок і спокій в Україні. І всім, хто вірить в європейську майбутність України. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, безповоротно. Мир нам. Хай благословить нас Господь. Слава Україні!
Першу промову Петра Порошенка на посту президента іноземні гості й депутати оцінили високо. Тепер, кажуть, чекають від нього реальних дій. Такою була інавгурація п'ятого президента України. У мене наразі все. Таню.
Уляно, дякую. Це була Уляна Дрючкова. Без пафосу, але емоційно та зі сльозами на очах так пройшли урочистості на Софійській площі. Петро Порошенко приїхав туди вже у статусі президента та головнокомандувача Збройних сил України. Аби привітати нового главу держави, попри спеку, зібралось кілька тисяч українців. На Софійській площі була і моя колега Христина Гавриш. Христино, розкажи, будь ласка, як зустріли президента Петра Порошенка люди?
Вітаю, Тетяно. Петро Порошенко – п'ятий президент України і перший, хто прийшов у час, коли частина України анексована, а на сході держави відбуваються військові протистояння. Українці на Софійській площі вітали Петра Порошенка аплодисментами та зі сльозами на очах. На нього покладають всі сподівання. Саме він має подарувати українцям мир та цілісну незалежну державу, а ще повернути Крим.
Зараз перед Україною стоїть, як би це сказати, завдання для того, щоб повернути його. І це буде одним з показників того, наскільки Україна змінилася. Якщо вона зможе це зробити, це буде вказувати на те, що Україна дійсно стала іншою країною, ще сильнішою, ще впевненішою.
І сьогодні зі сльозами на очах я дивилася інавгурацію і те слово, яке було звернено до народу України, і окремо слово до жителів Донбасу. Хочу сказати, що дуже багато людей на Донбасі його підтримують.
На Софійській площі Петро Порошенко оглянув українські війська. Представники сухопутних, військово-морських та повітряних сил представились йому. Тепер саме він гарант національної безпеки та оборони держави. Він призначає і звільняє вище військове керівництво українських збройних сил.
Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України. Збройні сили України до виконання завдань готові. Начальник Генерального штабу, Головнокомандуючий Збройних сил України генерал-лейтенант Куцин.
Вітаю воїнів!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова новий глава нашої держави промовив зі сльозами на очах. Державний прапор під звуки гімну та салюти піднято. Далі мовчки Петро Порошенко йде за ще однією посвятою – благословенням святих отців. На урочистій службі у соборі Святої Софії зібрались представники всіх церков. Приїхали на богослужіння і представники міжнародних делегацій. Українці вітають їх вигуками «Слава Україні!». Серед гостей і президент Білорусії.
Але все це робити треба разом, тому що один президент все це, що він сказав, зробити не може, а повинні всі працювати на виконання цих завдань, які стоять перед Україною.
Опісля богослужіння у порядку денному нового глави держави кілька зустрічей, в тому числі із представниками міжнародних делегацій. А опісля ввечері в мистецькому арсеналі відбудеться святкування та прийом. На цьому у мене все. Тетяно, тобі слово.
Дякую, Христино. Про урочистості, що тривали на Софійській площі, нам розповіла Христина Гавриш.
Петро Порошенко і Володимир Путін вже найближчим часом проведуть переговори. Про це вони домовились учора під час короткої зустрічі у Нормандії. Саме там президентам України та Росії зустрілися на урочистостях, присвячених 70-й річниці висадки союзницьких військ. Попри те, що протокольної зустрічі заплановано не було, обидва президенти таки поспілкувалися 15 хвилин у замку Бенувіль. Петро Порошенко уже повідомив, що зустрічі з неоднозначним російським лідером активно сприяв президент США Барак Обама. Розмова ж відбулася у форматі Німеччина, Франція, Росія та Україна. П'ятий глава української держави сподівається, що вже найближчим часом вдасться припинити вогонь на сході України.
Можемо сказати, що перше, що досягнули, що переговори починаються. Друге, що ми чекаємо найближчим часом заяву про визнання виборів з боку Російської Федерації. Всі питання йшли непросто, в тому числі і реакція на підняте мною питання по Криму. Но ми будемо наполегливо добиватися тих цілей, які ми поставили.
На жаль, не обійшлося у цей урочистий день і без надзвичайних ситуацій на сході країни. Над Слов'янськом збито військово-транспортний літак Збройних сил України. Один пілот загинув, двом льотчикам вдалося врятуватись. Першим про катастрофу повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук. Літак Ан-26 збили терористи з новітнього російського ПЗРК «Верба». Літак перевозив гуманітарний вантаж, зібраний волонтерами для бійців сил АТО. У мережі вже з'явилося відео підбитого літака. І знову обстріляли блокпост на Донеччині. Двоє українських військових поранені. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці теж повідомив Дмитро Тимчук. У зоні проведення АТО обстріляли блокпост поблизу населеного пункту Билбасівка. Також терористи напали на колону сил АТО. Постраждалих серед військових немає. За словами Тимчука, силовики відкрили вогонь у відповідь, однак даних про втрати серед терористів теж немає. Держава повністю контролює 9 районів Луганської області. Про це заявив виконувач обов'язків адміністрації президента Сергій Пашинський. Він повідомив, Красний Лиман та північ Луганщини сили АТО повністю зачистили від терористів. У самому обласному центрі сьогодні спокійно, повідомляють наші кореспонденти. Регіон поступово повертається до звичного життя і покладає великі надії на президента Петра Порошенка. Луганчани вірять, саме йому вдасться припинити неоголошену війну на Сході.
Но я надеюсь, что у него все получится. По крайней мере, как он обещает, что первый вопрос — это будет вопросы Востока, Луганск, Донецк. И я думаю, ну, ему будет очень сложно, но я надеюсь, он примет правильное решение. Так что надо пожелать удачи ему. И нам всем тоже.
Он может все это остановить и вступить в переговоры с нашими людьми, с людьми Юго-Востока и услышать, что они хотят.
На Слов'янську продовольчий колапс. Полиці крамниць спорожніли, є перебої з водою. Тамтешні жителі розповідають, багато їхніх знайомих уже покинули місто, особливо ті, хто має малих дітей. Повернутися обіцяли, коли ситуація у Слов'янську стабілізується. Нині містяни сидять без води, водогін частково зруйнований терористами. Люди кажуть, воду доводиться купувати, однак бідкаються, бутильована вода з полиць магазинів зникає миттєво.
Вообще пустые полки. Ничего вообще не завозят и ничего вообще нету.
У мене все на цю мить. Далі Василь Полотай розповість про останні спортивні події. Василю, тобі слово.
На телеканалі ТVi новини спорту, у студії Василь Полотай. Вітаю. На відкритому чемпіонаті Франції з тенісу відбулися півфінальні поєдинки у чоловіків. Латвієць Ернест Гулбіс, який вперше в кар'єрі пробився до однієї другої фіналу престижного Ролан Гаррос, грав свій поєдинок проти другого сіяного на турнірі серба Новака Джоковича. Дива представник Прибалтики створити не зумів. У чотирьох сетах перемогу здобув серб 6-3, 6-3, 3-6, 6-3. Тепер Джокович спробує виграти єдиний гренд-слем в кар'єрі, який йому ще не підкорювався. А суперником Ноле у фіналі стане перший номер світового рейтингу Рафаель Надаль. У півфіналі іспанець обіграв представника Туманного Альбіону Енді Марія 6-3, 6-2, 6-1. У фіналі найпрестижнішого ґрунтового турніру Рафа гратиме дев'ятий раз, вісім разів він ставав його переможцем. Національна збірна Бразилії з футболу провела свій останній товариський поєдинок перед початком чемпіонату світу. Підопічні Луїша Феліпе Сколарі зустрічалися проти команди Сербії. Наставник Пента Кампеона явно моделював на балканця гру відкриття першості проти команди Хорватії. Господарі мундіалю з перших хвилин діяли в оптимальних поєднаннях. Однак серби виявилися міцним горішком з добре побудованою обороною, а тому бразильці забити змогли лише раз. За відсутності моментів команду виручив нападник Флуміненсе Фред. Селесао завершили стадію товариських матчів з позитивним результатом. Втім, питання вболівальників ця гра полишила. Ну і далі наша традиційна рубрика «Учасники чемпіонату світу з футболу». 5 днів всього до початку мундіаля. Стартує він 12 червня. У нас на черзі квартет під літерою «Д». І тут є на що подивитися. В цій групі не багато, не мало. Грають три чемпіони світу. А якщо бути точним, то три команди, котрі в сумі виграли 7 кубків світу. Уругвай, Англія, Італія, до яких пощастило приєднатися команді Коста-Рики.
Збірну Уругваю останнім часом можна записати у світові гранди. Команда Оскара Вашингтона Табареса блискуче провела минулий чемпіонат світу, де потрапила до півфіналу. А ще через рік, в 2011 році, виграла останній Кубок Америки. Тож, незважаючи на присутність в групі європейських грандів Англії та Італії, Уругвай один з фаворитів як групи, так і чемпіонату. Прекрасний підбір виконавців у Селестес дозволяє їм дивитися з оптимізмом на груповий етап. Молоді зірки минулого чемпіонату світу в ПАР стали досвідченими зірками, як то кажуть, в розквіті своїх сил. Це в першу чергу можна сказати про форвардів збірної Луїса Суареса з Ліверпуля та Едінсона Кавані з ПСЖ. Перший став найкращим бомбардиром англійської прем'єр-ліги. За другого заплатили на початку минулого сезону більше 60 мільйонів євро. В гарній формі інші лідери команди – захисник мадридського Атлетико Дієго Годін, бек Ювентуса Мартін Касерес, півзахисник Парми Вальтер Гаргано, ще один матрасник Крістіан Родрігес, ну і не забуваємо про ветерана команди, одного з лідерів Уругваю на минулому чемпіонаті Дієго Форлана. Другою за підсумками жеребкування в цій групі йде команда Коста-Рики. Збірна цієї країни, назва якої перекладається як «Багатий берег», не багата здобутками на світовій арені, тож саме потрапляння на мундіаль для неї сам по собі великий успіх. Вперше костариканці пробилися на світовий форум в 90-му році і відразу пройшли в 1/8 фіналу. Після того Коста-Рика ще двічі їздила на мундіаль в другому та шостому роках, тож цей візит до Бразилії стане четвертим за ліком участю. Керує збірною колумбієць Хорхе Пінто. У складі є декілька цікавих прізвищ, як от голкіпер Леванте Кейлор Навас, за яким навіть слідкувала Барселона, та нападник ПСВ Брайан Руїс. За німецький Майнц виступає захисник Хуніор Діас, а Крістіан Боланьос має досвід виступів у Лізі чемпіонів за Копенгаген. Багато гравців представляють місцевий чемпіонат, є гравці з європейських ліг другого ешелону, на кшталт Швеції, Норвегії чи Росії. Збірна Англії – команда добряче відома українському вболівальнику. Саме з родоначальниками футболу останнім часом ми граємо дуже багато. Вони були у нас у відбірній групі до чемпіонату світу ще 10-го року. Перемогу в Дніпропетровську наші вболівальники мають пам'ятати. Вони ж завадили нам пробитися до чвертьфінальної стадії на домашньому для збірної України чемпіонаті Європи 12-го року. Саме ця збірна потрапила нам у відбірну групу і на чемпіонат світу 14-го року. І хоча ми не поступилися команді Роя Ходжсона ні в Лондоні, ні в Києві, але саме команда трьох левів виграла нашу відбірну групу. Зайвий раз представляти цю збірну не варто. Чемпіон світу 66-го року частий гість на мундіалях. За всю історію проведення цих змагань Англія не грала тільки 6 раз з 19. Востаннє англійці не проходили сито відбору в 94-му році. Лідери всім відомі імена: Уейн Руні, Френк Лемпард, Стівен Джерард, Кріс Смолінг, Гаррі Кехіл, Денні Велбек, Даніель Старрідж, Джо Харт. Невихід з групи на батьківщині головному наставнику Рою Ходжсону можуть і не пробачити. Ще одна топова збірна – команда Італії. Від сквадри Адзури вдома чекають завжди тільки перемоги. За всю історію проведення чемпіонатів світу представники Апеннін тільки два рази не брали в них участі. В першому чемпіонаті світу 30-го і 58-го роках. В інших 17 випадках Італія незмінний учасник і чотириразовий чемпіон світу. Востаннє Кубок світу поїхав до цієї країни відносно недавно, в 6-му році. Італія, крім того, фіналіст останнього чемпіонату Європи. Тож не дивно, що ця збірна легко і достроково виграла відбір на мундіаль.
Керує нею досвідчений наставник Чезаре Пранделі. В складі багато зіркових футболістів. Найбільше їх делегував чемпіон країни Ювентус, за який виступають справжні легенди. Півзахисник Андреа Пірло, оборонець Джорджо К'єліні та символ Італії останніх років голкіпер Джан Луїджі Буфон. Для нього цей чемпіонат стане п'ятим в кар'єрі. Серйозною втратою для команди можна вважати нещодавню травму півзахисника Рікардо Монтоліво. Однак і без нього в Пранделі є широкі можливості для варіації із складом. Ну що ж, ви вже зрозуміли, що Коста-Рика тут відвертий аутсайдер цієї групи. Інші три команди мають рівні шанси на вихід до 1/8 фіналу. Подивимося, як це буде. Ось такі от новини в нас були на третю годину сьогоднішнього дня. Наш наступний новинний блок о 18-й годині. Дякую, що дивитесь телеканал ТVi. На все добре.